Доброго дня! Мене звуть Бабіч Аліна, я лікар-ендокринолог-трихолог клініки вихідного дня. Сьогодні ми поговоримо про роль вітаміну Д для організму людини. Він впливає на регуляцію кальцію і фосфору в організмі, впливає на імунну систему, також впливає на, позитивно на шкіру, на реологію крові, знижує ризик тромбозів. Симптоми дефіциту або недостатності вітаміну Д. По-перше, це можуть бути часті респіраторні вірусні захворювання, так як вітамін Д впливає на імунну систему, захищаючи її від дії вірусів та бактерій. Також може бути явно виражена сухість шкіри, сухість волосся, випадіння волосся, ламкість нігтів, також розвиток остеопорозу, особливо у жінок в постменопаузальному періоді. А якщо це дітки, то це розвиток рахіту. Звідки ми можемо отримати вітамін Д? По-перше, це під дією сонця синтезується вітамін Д шкірою. Друге – це їжа. Їжа збагачена жирами. Перше – це жирна риба морська, звісно, яйця і молочні продукти. Як можна дізнатися рівень вітаміну Д в організмі людини? А це можна просто піти в лабораторію, здати аналіз на двадцять п'ять гідроксивітамін Д, і після результату можна вже підібрати правильну дозу вітаміну Д, холекальциферолу. Якщо рівень вітаміну Д нижче, ніж тридцять нанограм на мілілітр, то підбирається доза більше п'яти тисяч, тобто п'ять-шість тисяч. Якщо він в дефіциті, це десять-п'ятнадцять, то підбирається доза навіть інколи і більше, в залежності від віку та ваги. Якщо у людини є надмірна маса тіла або ожиріння, доза майже в два рази вища. Кому необхідно обов'язково приймати вітамін Д? Бажано в профілактичній дозі, це мінімальна профілактична доза дві тисячі. Це діти, вагітні жінки, жінки, які годують, жінки в постменопаузальному періоді, люди з псоріазом, екземою та захворюваннями шкіри, аутоімунному тиреоїдиті та різних аутоімунних захворюваннях та люди з низьким імунітетом, в яких є часті респіраторні вірусні захворювання. Тому якщо у вас є якісь симптоми, раніше перераховані, там ви відчуваєте сильну слабкість, недомагання, сонливість, сухість сильну шкіри, волосся, нігтів, обов'язково здайте гідроксивітамін Д та зверніться до лікаря, ну, бажано ендокринолога. Будьте здорові! До зустрічі!